Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Медобстеження на селі. В Дубосарському та Григоріопольському районах запрацював пересувний флюорограф. Ремонт завершено. Завтра відкривається рух транспорту у Бендерах на ділянці ремонту колектора. Солом'яне мистецтво, як майстриня з Рибниці плекає культуру та традиції українського народу. Переговори Придністров'я з Молдовою повинні тривати на всіх рівнях і майданчиках. Про це заявив президент Вадим Красносельський на зустрічі з делегацією Європейського Союзу. Пауза тут може тільки нашкодити, зазначив глава держави. Говорили з представниками ЄС і про розвиток торгових відносин.
Ні для кого не секрет, що наші підприємства успішно продають свою продукцію в країни Європейського Союзу, і вона там користується попитом.
Кроме того, интересно ваше мнение по реализации.
Тому зустріч з главою делегації Євросоюзу президент Вадим Красносельський розпочав зі слів подяки.
Которые могут пользоваться доступом на рынок европейский.
Вы именно своей работой.
Ви своєю працею, саме своїм впливом підтримуєте належний рівень економічних відносин, який обопільно вигідний нам, як виробникам, і ЄС, як споживачу нашої продукції.
Мы рады, что приднестровские предприниматели могут пользоваться доступом на рынок Европейского Союза.
Ми раді, що придністровські підприємці можуть користуватися доступом на ринок Європейського Союзу і що росте обсяг експорту на європейський ринок.
На зустрічі обговорили ситуацію в переговорному процесі між Придністров'ям та Молдовою.
Реализованных договоренностей в части экономической.
Вадим Красносельський вважає, чергове засідання у форматі 5+2 має відбутися якомога швидше. Контактів між сторонами практично немає. Причина – в Молдові досі не сформовано уряд після парламентських виборів.
Любая остановка, она, наверное,
Будь-яка зупинка дасть свій негативний ефект в кінцевому підсумку, тому що машину треба знову завести і поставити її на хід.
даст свой негативный эффект в конечном итоге, потому что машину надо будет опять завести и поставить ее на ход.
І, звичайно, хотів би почути вашу думку, щоб молдавські колеги вже перейшли до формату.
И, естественно, в этом плане хотел бы услышать ваше мнение, чтобы молдавские коллеги уже перешли к формату.
Я розумію, що у них певна політична криза, є ті питання, які не вирішені досі щодо формування коаліції, в уряду і призначення головних перемовників.
Я понимаю, что у них определенный есть политический кризис, есть те вопросы, которые не решены до сих пор в части формирования коалиции.
Проте це треба подолати, і все-таки переговорний процес повинен йти вперед.
Там.
Тему інвестицій з главою делегації Євросоюзу обговорили в уряді. Прем'єр Олександр Мартинов нагадав, у Придністров'ї діє вигідне для бізнесу інвестиційне законодавство. Сьогодні в роботі близько 26 проєктів від компаній 12 країн.
Дубосарська центральна районна лікарня отримала новий пересувний флюорограф. Тепер сільські жителі цього району і Григоріопольського матимуть можливість на місці пройти діагностику органів грудної клітини. Протягом 2 тижнів новий апарат налаштовували фахівці. Зараз він проходить обкатку, а з понеділка вийде за першим маршрутом в село Дубово Дубосарського району.
Наталя Татарчук працює рентген-лаборантом 43 роки. Зараз освоює новий пересувний флюорограф. Каже, працювати одне задоволення.
Опускати можна пацієнта і піднімати, якщо знімок не вийшов. Двері закриваються автоматично з комп'ютера. Сам флюорограф малодозовий. Ми раніше вибирали дозу самі. Подивилися, пацієнт повний, дали більше. Зараз є ділення, і апарат вибирає дуже зручно. Є кварц випромінювання. Постійно обробляється кабінка.
Для отримання знімка тепер не потрібні плівки для прояву і фіксатори. Одна хвилина і кадр виняткової чіткості йде на опис до лікаря. Сам кабінет флюорографії оснащений теплообігрівачами, кондиціонером і гарячою водою. І що найголовніше, цей кабінет на колесах. Це дозволить охопити масовим флюорографічним обстеженням в першу чергу жителів сільської місцевості.
Работа в селах.
Робота в селах залишала бажати кращого, тому що сільське населення менш мобільне, воно прив'язане до землі.
Оставляла желать лучшего только потому, что в основном сельское население, оно менее мобильно, оно привязано к земле, поэтому есть определенная сезонность.
Є сезонні флюорообстеження, які проводять працівники великих підприємств, таких як Квінт, держструктури, а ті, хто працює на присадибних ділянках, не проходить флюоро.
В основном флюорографию проходили только те работники, которые задействованы на больших предприятиях, как Квинт, государственные структуры.
Склали графік і плануємо виїжджати по селах, щоб вся верства населення проходила флюорообстеження поруч з місцем проживання.
А сельские жители, те, кто работает на своих приусадебных участках, флюорографию практически не проходили.
Першими зможуть пройти флюорографічне обстеження жителі села Дубово. Пересувний малодозовий флюорограф призначений для ранньої діагностики різних патологій органів грудної клітини. В першу чергу це туберкульоз і рак. Цей апарат лікарня отримала по лінії Міністерства охорони здоров'я республіки за програмою переоснащення медичних установ. На даний момент в Дубосарському районі охоплення населення флюорографічним обстеженням становить трохи більше 60%. В минулому році тут було виявлено понад 30 хворих з відкритою формою туберкульозу. В Бендерах завтра відкриють для руху транспортну ділянку вулиці Лазо поблизу центрального ринку. На колишнє місце повернуться і зупинки маршрутних таксі. Роботи з заміни міського колектора і зливової каналізації завершені. Тут земля тремтить під ногами, важкі віброукладачі трамбують ґрунт. Вже завтра квартал біля центрального ринку оживе. По Лазо рушить звичний потік транспорту. На місце аварійного колектора поклали 160 метрів надійного трубопроводу. Додатково довелося реконструювати зливові каналізації, їм без малого 100 років. Фахівці кажуть, нові комунікації прослужать як мінімум півстоліття. Тепер справа за дорожниками і озеленювачами. На місці кількох спилених дерев висадять 10 саджанців гінкго білоба. Рослина славиться своєю довговічністю і цілющими властивостями.
У него стержневая корневая система. То есть если мы его садим.
У нього стрижнева коренева система, вона не розростається вшир, тому на цій ділянці дерева не пошкоджують у подальшому комунікації. Ці саджанці будуть надовго і буде гарний квартал. Приріст метр в рік до висоти 30 метрів з красивою пірамідальною кроною і не вимагає обрізки.
Яскраві тротуари, двосторонні світильники, багато зелені. Так ошатно буде виглядати цей центральний квартал Бендер. Через 2 місяці дорогу знову закриють, щоб укласти асфальт після усадки ґрунту. Всі роботи обіцяють завершити до кінця літа.
Здесь будут стоять новые опоры освещения.
Тут будуть нові опори освітлення. Кабелі будуть прокладені під землею, щоб не травмувати дерева в майбутньому. Буде все зроблено фундаментально, надовго і якісно.
До кінця року на центральному міському колекторі замінять ще 300 метрів труби. Ремонтники будуть рухатися в центр Бендер. Колектор відновлять на ділянці від вулиці Лазо від Котовського до Суворова. Україна готується до другого туру президентських виборів. Він відбудеться 21 квітня, вже цієї неділі. За місце глави держави ведуть боротьбу чинний президент Петро Порошенко і слуга народу Володимир Зеленський. Шоумен, до речі, в першому турі виборів хоч і не набрав необхідної для перемоги кількості голосів, але все ж став лідером перегонів. За Зеленського віддали голоси 30% українців, за Порошенка всього 17%. За останніми опитуваннями, Зеленський у другому турі теж випереджає Порошенка. Сьогодні між кандидатами відбудуться офіційні дебати в Києві на стадіоні Олімпійський. А завтра, як і годиться, день тиші. Проголосувати в неділю за президента України зможуть і придністровці на дільницях в Кишиневі і Бєльцях. Назвати ім'я глави держави Центрвиборчком має до 1 травня. До слова, Вадим Красносельський не раз говорив, у вибори сусідньої країни ми втручатися не будемо. Кого вибере народ, з тим президентом Придністров'я і буде працювати. Продовжить випуск традиційний відеоогляд українських новин.
Приватбанк можуть повернути попередньому власнику. Окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Ігоря Коломойського проти Кабінету міністрів та Нацбанку. У клопотанні позивач вимагав визнати націоналізацію Приватбанку незаконною. Слухали справу в закритому режимі і ухвалили рішення. Держава забрала Приватбанк необґрунтовано і з порушеннями. Повний текст рішення суд пообіцяв оприлюднити протягом 10 днів. Росія заборонила експорт нафти та нафтопродуктів в Україну. Про це заявив прем'єр-міністр Дмитро Медведєв. За його словами, з 1 червня Москва постачатиме Києву вугілля, нафту і нафтопродукти лише за окремими дозволами. Це сталося у відповідь на рішення Києва розширити список заборонених для імпорту на територію України російських товарів. Імпорт нафти і нафтопродуктів з Росії в минулому році склав майже 40% від загального обсягу українського імпорту. Під заборону до ввезення до Російської Федерації потрапила і низка українських товарів. Чорну мітку отримали труби, а також папір, картон, одяг, взуття і пакувальні матеріали. Найсвіжіші дані соціологічного опитування: розрив між учасниками другого туру президентських виборів перевищує 45%. Попереду Володимир Зеленський. Серед тих, хто визначився з вибором і точно піде голосувати, його мають намір підтримати майже 73% опитаних. Понад 27% заявили, що голосуватимуть за чинного президента Петра Порошенка.
Безстанційний велопрокат знову розпочав роботу у столиці. На цих пунктах ровери не прив'язані та без охорони. У тестовому режимі ця система запрацювала торік. Цьогоріч у роботу внесли корективи. Наприклад, на Троєщині не відкрили жодної станції велопрокату через найбільшу кількість вандалізму.
Слов'янські обереги та інші тренди солом'яного мистецтва. Ним уміло володіє майстриня з Рибниці. Валентина Попель по крихтам збирає, вдосконалює і передає молоді навички плетіння традиційної культури українського народу. Про один з найдавніших народних промислів розповімо прямо зараз.
Плетінням соломки Валентина Попель займається вже більше 20 років. Основи стародавнього народного ремесла почерпнула від своїх предків. А почалося все з того, що маленький син захотів солом'яного бриля, та так, що сам приніс з поля цілий сніп пшениці.
Наші батьки десь бачили, коли їхні бабусі, там дідусі займались, ось мама з татом мені трошки розповіли, допомогли. Ми порозрізали цю пшеницю, повідрізали все те, що необхідно, замочили і почали плести. Потім у цьому брилі він на велосипеді був перший хлопець на село, хто не дивився, як і був зачудований, зачарований тим, що ось ми маємо солом'яного капелюха.
Матеріал для солом'яного мистецтва – пшеничні і житні колоски. Здається, вони ввібрали у себе все сонце і аромат полів. Колосся для своїх робіт Валентина все літо заготовляє сама.
Коли дивишся на світло, на цю соломку, то вона переливається різними такими барвами і кажеться, ну як ця людина, вона не могла залишити цю солому ось так, щоб вона залишилася на землі. В дійсності вона побачила в ній красу і почала з тих часів ще до нашого століття використовувати соломку не тільки для криші будинків в дійсності, а і для прикраси. І, можливо, якщо людина не мала золота, то, дивлячись на цей такий прекрасний матеріал, вважала, що це ось таке багатство.
Золотисту соломку наші предки наділяли божественною силою, тому в колекції майстрині багато плетених оберегів. Це солом'яні ангели і казкові птахи, а також дідух – символ роду.
Дідух, ось обов'язково його заносили на новорічні свята і обов'язково його ставили під образами, і господар що говорив: дідух в хату, а біда із хати. Якщо подивитися на цього дідуха, то використовується там 7 таких колосків, тому що вважалось так, що кожна людина повинна знати до 7-го коління свій рід.
А це солом'яний павук або слов'янський ловець снів – одне з найдавніших і загадкових творінь, побудований з однакових модулів, він вражає своєю гармонією. Для наших предків невагома ажурна конструкція була потужним оберегом.
Найдобріший павук, на нього можна дивитися днями і ночами, як він крутиться в кімнаті, і вважалось так, що він збирає ось цю таку негативну енергію. І через певний період його спалювали, і потім знов господар виплітав такого павука.
У родині Попелів утворилася ціла династія майстрів. Син Валентини теж присвятив себе цьому ремеслу, викладає соломоплетіння у школі. Головна мета – передати традиції та звичаї українського народу. А там, дивись, солом'яний оберіг колись перетвориться і в туристичний бренд нашої країни.
У Тирасполі продовжують готуватися до Великодня. Цими вихідними на жителів столиці чекає святковий ярмарок. В продажу паски та великодні сувеніри, вибір продукції великий, а головне – ціни доступні. Працювати великодній базар буде 20 і 21 квітня з 8 ранку до 16.
Будет организована впервые в двух местах.
Буде організовано вперше в двох місцях.
Значит, более масштабная будет в районе сквера авиаторов, а менее масштабная, то есть ограниченная, будет в районе остановки Бородино.
Більш масштабний ярмарок буде в районі скверу авіаторів. Менш масштабний, тобто обмежений, буде в районі зупинки Бородіно.
Череда свят продовжиться і пізніше. З 27 квітня по 12 травня пасхально-першотравневі дні. Це 2 тижні вихідних, робочі тільки 7 і 8 травня. У дні Великодніх свят діятиме спрощений режим перетину кордону. Відповідне розпорядження підписав президент Вадим Красносельський. Для громадян Росії, Молдови, України та Придністров'я контроль буде полягати тільки в перевірці документів. Працювати такий порядок буде з 25 квітня по 7 травня. І це все. З інформаційним оглядом подій вже нового тижня зустрінемось у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!